Проїхатися на новенькому тролейбусі історичною частиною міста зібралося чимало охочих. Серед них як корінні сумчани, так і гості міста. Старі, майже забуті історії, легенди та події сьогодення. Все, що стосується нашого міста і що залишило відбиток в його архітектурі, починають здалеку.
Сейчас со стороны Лебедина, Ахтырской трассы и начинается наше путешествие.
Петропавлівська, Троїцька, Героїв Сталінграда та проспект Шевченка, який не так давно звався проспектом Карла Маркса, а до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року був вулицею Кладбищенською. Маршрут пролягає серед містям. Головне – не прогавити жодного пам'ятника. Сумчани і малі, і дорослі вражені, скільки всього для них нового.
Багато інформації ми ще не чули і не знаємо про наше місто.
Я узнал, что, что, что нас назвали Сумы, потому что нашли две сумки и назвали
Да три сумки, а не две сумки.
нашли сумки и потом назвали город Сумы.
Я дізналася про чотирьохсотлітній дуб, який ще був до заснування Сумщини.
Кожного разу, коли я проїжджаю мимо фонтану, я от знала, що це фонтан, але не знала, як його називають. А його називають Садко.
А поміж тим, щоб дізнатися про визначні події міста, багато часу не треба. Ми витратили лише годину, рівно стільки триває екскурсія на колесах. Загалом упродовж дня містом на історичні маршрути тролейбуси виїжджали тричі, всі заповнені, немов у час пік. Тож хто не встиг, може подати додаткову заявку. Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.